Казка про те, як зірочка Новий рік врятувала. Жила була на небі маленька зірочка. Вона дуже любила світити вночі, особливо взимку, коли все вкривалося снігом і її світло відбивалося, як у дзеркалі. Одного разу, напередодні Нового року, зірочка помітила, що на землі щось не так. Ялинки стояли сумні, гірлянди не світили, а дітки дивились у вікно і шепотіли. Чому Новий рік не приходить? Зірочка злякалася. Як це? Новий рік не прийде? Що ж тоді робити? Вона мерщій полетіла до Святого Миколая. У його зимовій хатинці було темно, а сам він сидів і чухав голову. Святий Миколаю, чому ти не готуєш подарунки? Запитала зірочка. Ох, зірочко, моя чарівна книга бажань загубилася, а без неї я не знаю, як допомогти діткам, сумно відповів Святий Миколай. Зірочка задумалась і згадала, що у неї на небі є багато друзів-зірочок, які завжди готові допомогти. Вона швидко полетіла вгору і зібрала цілу зоряну команду. Разом вони освітили землю яскравим світлом, шукаючи чарівну книгу. Раптом на найвищій горі, поблизу хатинки, вони побачили, як щось блищить. Це була книга Святого Миколая, яка заплуталась між сніговими гілками. Зірочка радісно повернула книгу бажань Святому Миколаю. Він подякував і сказав: Дякую, зірочко, твоя дружба й доброта допомогли мені. Тепер я зможу завершити всі справи. Зірочка та її друзі ще довго світили над будинками, поки Святий Миколай прикрашав ялинки, роздавав подарунки і запалював гірлянди. Усі діти зраділи, а Новий рік прийшов вчасно. Відтоді кожного року зірочка першою запалюється на небі, щоб нагадати Святому Миколаю та всім дітям: Новий рік уже близько. І ви, дітки, помагайте один одному, а особливо батькам. Хо-хо, бобра на ніч!